Привіт! Сьогодні хочу показати вам неймовірний будинок на березі Дніпра. Він знаходиться на першій лінії, в закритому котеджному містечку недалеко від Осокорків. Площа будинку складає двісті метрів. При вході розташована простора прихожа з дзеркалом та шафою для одягу. Проходимо далі і потрапляємо у велику кухню-вітальню. Тут вже встановлено всі меблі, великий смарт-телевізор, є зона відпочинку з диваном, а також власна кухня з островом та усією необхідною побутовою технікою. Давайте детальніше поглянемо на саму кухню. Стільниці виконані зі штучного каменю, мийка та сантехніка бренду Franke, вся побутова техніка бренду Samsung. В острові також є місце під винну шафу. На першому поверсі є гостьова спальна кімната. Тут вже встановлено велике двоспальне ліжко, є кондиціонер. Додатково можна облаштувати невелику шафу для одягу або робоче місце. Наступне приміщення – це великий санвузол з душем. Тут встановлено електричну рушникосушарку, туалет, біде та умивальник з дзеркалом. Проходимо на другий поверх, де розташовано ще дві спальні, два санвузли та гардеробна. Сходи виконані з натурального дерева, з нічною підсвіткою кожної сходинки. На другому поверсі тепла підлога встановлена лише в санвузлах. Спальні кімнати опалюються за рахунок радіаторів. Проходимо до другої спальної кімнати. Вона може бути облаштована як дитяча або робочий кабінет, за вашим бажанням. Далі невеличкий санвузол для цієї спальні. Тут є туалет та місце під умивальник. Наступна кімната – master-спальня. Тут вже встановлено велике ліжко з приліжковими тумбами, є власний просторий гардероб для зберігання одягу, а також великий світлий санвузол, де буде ванна і душ. Тут вже є вся сантехніка та необхідні комунікації. Потрібно встановити лише скло та саму ванну. Будинок абсолютно новий, в ньому ще ніхто не проживав, тому деякі деталі потрібно буде доробити новим власникам на свій смак. Будинок побудований з газоблоку та утеплений мінватою. Фасад оздоблено облицювальною плиткою. До будинку заведено електроенергію двадцять один кіловат та три фази. Є власна свердловина та індивідуальний септик. До речі, є можливість підключити газ, так як він проходить біля сусідніх будинків. Заходимо у котельню. Тут встановлено електрокотел, бойлер та систему очистки води. Також встановлено пральну та сушильну машину Samsung. Через вітальню вийдемо на подвір'я та покажемо вам чудову терасу та ділянку.
Виходимо на двір і потрапляємо на чудову криту терасу. Тут вже є терасні меблі та виведене освітлення. Площа ділянки складає дванадцять соток. По всій території розстелено рулонний газон та виведено автополив. Є також зона відпочинку з шезлонгами та обідня зона. Тут можна влаштовувати сімейні вечері або барбекю вечірку для друзів. Ось такий неймовірний вид на воду відкривається з нашої ділянки. Біля основного входу в будинок є автонавіс. Перед ним також передбачено місце для паркування. Встановлено генератор резервного живлення на вісім кіловат. Дорога від метро Осокорки або Славутич до будинку займе у вас приблизно п'ятнадцять хвилин по гарній дорозі. Поруч знаходиться ресторан «Zafferano» та Віш Спа. Саме містечко повністю закрите, є охорона при в'їзді та два шлагбауми. Далі покажемо вам найцікавіше у цьому будинку – це вихід до води. Ось такий чудовий вид відкривається на Дніпро. Тут можна облаштувати власний причал. Наш будинок знаходиться на першій лінії, тому ви зможете використовувати цю ділянку для відпочинку. Тут може бути дитячий та спортивний майданчик, або ж просто пляж для вас і вашої сім'ї. Друзі, якщо ви шукаєте будинок своєї мрії, підпишіться на наш Telegram-канал, де зібрані найкращі ексклюзивні пропозиції нерухомості Києва та передмістя. Ну а якщо вам сподобався саме цей будинок, запрошуємо на перегляд. До зустрічі!